Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Києві провели Центр лікувальної педагогіки для дітей з особливими потребами. На Вінниччині розпочав свою роботу волонтерський рух «Єдність». А молодь церкви адвентистів сьомого дня провела марафон тепла. У столиці відбулося урочисте відкриття нового приміщення Центру лікувальної педагогіки для дітей з особливими потребами. Загалом, за даною методикою, центр працює вже більше шести років. За цей час його спеціалісти поставили на ноги понад двісті дітей з різними формами патологій. Про результати роботи центру, що вражають та дарують надію, розповість Олена Козленко.
Я э, учусь, ну, в пятом классе, отличник, и еще мое хобби футбол.
Десятирічний Мітя захоплюється спортом та малюванням, а в майбутньому мріє стати міліціонером. Та ніхто навіть не здогадується, що доля хлопчика могла скластися зовсім по-іншому. В п'ять місяців дитині поставили страшний діагноз – гідроцефальний синдром.
Это когда вода скапливается в головном мозге, оказывает давление, ну и, скажем, в диагнозе у нас было записано нарушение центральной нервной системы. Когда мы обращались к врачам, невропатологам, скажем так, мягко говоря, они опускали глаза и настраивали нас на худшее, что может быть такой вариант, что ребенок вырастет умственно отсталым.
Коли батьки звернулися до Олени Степанівни, дитячого нейропсихолога, що має більше тридцяти п'яти років досвіду роботи з дитячими патологіями, вона запропонувала їм стратегію роботи з дитиною на рік. Щоденно в ігровій формі батьки розвивали з хлопчиком моторику пальців, читали книжки, дотримувались дієти та режимного способу життя. Нині Мітя Лейкін має дві довідки з лікарні. Перша з невтішним діагнозом п'ятимісячного малюка, а в другій говориться про те, що хлопчик абсолютно здоровий.
Мало того, мы, нам пришлось отдать его в пять лет в школу, потому что в садике уже нечего было делать. То есть он где-то, ну, очень рано начал читать, очень быстро развиваться, поэтому в садике он просто откровенно скучал.
Я не врач, я нейропсихолог, то есть моя задача восстанавливать речь и интеллект ребенка, помочь в организации поведения и максимально ребенка адаптировать к норме для того, чтобы он мог получить путевку в жизнь, полноценную путевку в жизнь. Работой с тяжелыми детками я уже занимаюсь более десяти лет, наверное, лет пятнадцать. Непосредственно вот именно детской тяжелой патологии, которая связана с какими-то психоорганическими нарушениями деятельности, например, центральной нервной системы, или с глубокими поведенческими нарушениями вследствие каких-то травм.
Кожного року через Центр лікувальної педагогіки проходять від п'ятдесяти до сімдесяти дітей з різного роду відхиленнями. З кожним маленьким пацієнтом працюють дефектологи, логопеди, терапевти та психологи. Дем'ян П'ятаков прибув сюди з симптоматійною епілепсією, гіперактивністю та некерованістю.
Нині хлопчику дванадцять, він має різного кольору очі, знімається у рекламах та працює моделлю на Ukrainian Fashion Week.
Я занимаюсь, занимался в театральной студии, потом чем, фристайлом занимался, лыжный спорт на лыжах и на сноуборде. Я разносторонний, мне все нравится, но вот для себя обожаю готовить.
Мы пришли с диагнозом симптоматическая эпилепсия, а, но в принципе мы к ней обратились как к психологу, и а, то есть мы обратились с поведением. А, Ребенку было почти три года, но к тому моменту а, мы как родители мы уже поняли, что мы, ну, почти не справляемся, то есть ребенок, ну, неуправляемый словом.
Окрім допомоги з корекцією поведінки, нейропсихолог допомогла хлопчику самостійно попереджувати епілепсію. Так Дем'ян вже декілька років веде повноцінне життя. А ось шестирічний Сашко з попереднім діагнозом аутизм нині як абсолютно здорова дитина готується до школи, відвідує підготовчі заняття та читає букварика.
Учат читать, учат писать, учат домашние задания делать.
Мне приходится уже непосредственно в центре э, вот, лечебной педагогики шестой год сталкиваться с абсолютно всеми диагнозами, которые могут быть у деток, и то, что повлечет за собой а, синдромы отклоняющегося развития, то есть синдром э, Дауна, синдром Прадера-Вилли, э, или, например, э, какие-то психоорганические синдромы, как, например, расстройство аутичного спектра, аутизм, гиперактивность, то есть абсолютно разные.
На відкритті нового центру, що тепер буде розташовуватись у столичному центрі допомоги сім'ї та дитини на Позняках, були присутні майже всі представники київських районних психолого-медико-педагогічних консультацій, що не лише схвалюють дану методику роботи, а й самі відвідують семінари Олени Степанівни по роботі з дітьми з особливими потребами.
Останнім часом надзвичайно багато звертається батьків з діткам, з дітками, які мають особливі освітні потреби. На щастя, у нас і по місту, і по району мережа закладів спеціальних груп і заклади дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади створена так, що цього досить для того, щоб ну, обслужити цих дітей і їх батьків.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
У Вінниці молоді віряни церкви адвентистів сьомого дня організували волонтерський рух «Єдність». Він спрямований на допомогу співвітчизникам, які постраждали у зоні АТО, а також їхнім родинам. Перший благодійний концерт для сімей загиблих військових провели у Бердичеві. На заході лунали духовні музичні твори та звернення пастора зі словами утіхи. А всі зібрані кошти витратили на подарунки для дітей з цих родин.
Єдність. Саме під такою назвою на Житомирщині розпочав свою роботу волонтерський рух, який організувало дев'ятеро молодих хлопців та дівчат. Мета організації благородна – допомагати сім'ям, а особливо дітям, які вже встигли відчути на собі, що таке душевний біль в результаті втрати когось з рідних в нелегкі для країни часи.
Детям нужна наша поддержка, потому что я знаю, что если сам, то тяжелее. В поле один не воин, это Тяжело.
Перший та досить відповідальний захід молоді благодійники вирішили провести напередодні Нового року у місті Бердичеві. На концерт запросили і кілька сімей загиблих військових, але, на жаль, на захід прийшли не всі через глибокий душевний біль та власні переживання. Однак нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з вдовою, яка від щирого серця дякувала усім небайдужим.
Я не ожидала такого. Ну, это даже передать невозможно, так как для души. Я очень рада. Я, э, мне очень приятно то, что есть такие организаторы, то, что они так нас поддерживают. Ну, а, мне очень-очень сильно приятно. И моему сынульке.
Під час благодійного концерту присутні в залі насолоджувалися піснями, почули гімн України у живому виконанні учасників руху, вшанували хвилиною мовчання загиблих та занурились у духовні роздуми разом з пастором церкви адвентистів сьомого дня.
Я сьогодні бажаю е, говорити про байдужість, яка панує в нашому суспільстві. І справді приємно бути з людьми, які, ну, є небайдужими. Молоді люди, я вірю, що це славне майбутнє нашої України. Їм не байдуже людське горе, людський біль, вони хочуть щось зробити. І те, що можуть, вони хочуть це робити, намагаються це робити. Ну і я готовий підтримувати, скільки можна це молитвами, наставляти, щоб ці, цей концерт і подібні заходи, вони не були просто пустими словами, гарними словами, але пустими, а щоб там була душа, було серце, щоб справді це було зроблено від душі.
Під час заходу було зібрано близько семисот гривень. Ця сума досить мала. Але зусиллями спонсорів та вірян церкви адвентистів сьомого дня зібрали набагато більше. І ці кошти витратили на купівлю подарунків для дітей з постраждалих сімей. Та зупинятись на новорічних святах молоді люди не планують.
На будущее мы думаем, ну, с помощью Бога, если Господь нам поможет, а Он поможет нам, мы на это надеемся, то мы вырастем на хороший уровень и будем помогать и дальше продолжать свое дело. Что будет нужно или важно, в том и будем помогать. Но на данный момент пока что это АТО.
А підтримати волонтерів та допомогти в розвитку цього руху може кожен з вас.
Зараз поки ми плануємо е, створити сайт, який в цьому сайті буде е, вся інформація для цього. Поки що тільки в мене поки на сторінці вся інформація, коли концерти і де вони відбуваються, і що ми плануємо робити. Ну, знайти мене можна ВКонтакті, як підписаний Влад Лісков. Я буду дуже вдячний.
Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Житомирщина, Вісті Надії.
У Львові вперше провели міжконфесійний християнсько-ісламський круглий стіл. В результаті такого досвіду мусульмани відкрили для себе щось нове у християнстві, як і християни в ісламі. Представники кримсько-татарської громади, переселенці з Криму, дякували львів'янам за дружелюбність та гостинний прийом. Також на заході говорили про те, наскільки Україна – унікальна держава. Чим саме, розкаже Вікторія Михальчук.
Тарас Дзюбанський, директор Центру міжконфесійного та міжрелігійного діалогу «Лібертас», наголосив, що з ідеєю проведення такого круглого столу до нього звернулися представники мусульманської громади «Іхсан». Тоді і взялися за її реалізацію, розіслали запрошення усім представникам християнських громад у Львові, а також запросили мусульман – муфтія шейха Саїда Ісмагілова, пана Мустафу Джемілєва та пана Рефата Чубарова. Під час круглого столу обговорили ряд важливих питань – ставлення один до одного, будування мечеті, питання побуту кримських татар.
Все більше кримських татар, які є традиційно мусульманами, виїжджають за межі Криму, в тому числі у, у місто Львів, Львівську область. І, і постає питання щодо того, як ставитися до того, що ці громадяни України є мусульманами. По-перше, ми можемо ставитися до цього суто в правовому полі, як сказано в Конституції України, в, в Конституції України, стаття двадцять четверта, всі громадяни України, України є рівними перед законом.
Під час заходу також порушили питання побудови мечеті у Львові. Представники кримсько-татарської громади наголосили, що наразі питання її будови не піднімають, адже у Львові вони не на постійно.
Ой, будь ласка.
Якщо ж ситуація зміниться і кількість біженців-мусульман зросте, питання набуде актуальності, але обов'язково запитають дозволу у львів'ян. Мирослав Маринович, проректор Українського католицького університету, просив галичан з розумінням поставитись до переселенців із Криму, що сповідують іслам.
Засновником цього круглого стола.
Водночас на заході наголосили, наскільки унікальною є Україна.
Україна дійсно така є унікальна країна, яка має багатовіковий приклад е, діалогу і мирного суспільного життя представників різних релігій, різних конфесій.
Шейх Саїд Ісмагілов згадує, як у Криму в межах старого міста Євпаторії існували різні релігійні громади, які багато віків жили мирно і з порозумінням.
Надано можливість десь у травні гарний був діалог, якщо я не помиляюсь, був і шейх Саїд, і Всевишньому зараз я перед вами тими мали Донецького невеликого навіть.
Водночас він закликав об'єднуватись, але не забувати про свою релігію та принципи. Зауважу, мова йде не про об'єднання релігій, а про діалог і рівність між ними.
Якщо ми частіше будемо зустрічатися і спілкуватися, повірте, ми вирішимо всі проблеми. Наша біда в тому, що ми не знаємо один одного. І е, дуже важко уявити собі е, або скласти уяву про спільноту мусульман в Україні.
Справді, львів'яни про мусульман та іслам знають небагато. Напередодні круглого столу за проханням Центру міжконфесійного та міжрелігійного діалогу «Лібертас» ми провели інтерв'ю з перехожими нашого міста. Ми запитали львів'ян, як вони ставляться до ісламу і що про нього знають. Ось деякі відповіді, які ми отримали.
Це рахується одна з наймолодших релігій світу, але одна з найрозповсюджених, і дуже зараз вона швидко розвивається, розповсюджується. Ну, в принципі, їхні, як то кажуть, засади тої релігії я, в принципі, десь дещо підтримую, тому що вони досить моральні, досить відносяться до шкідливих звичок так категорично, щоб не зле було б і нашому народу там трошки того повчитися.
Я сам християнин протестантського напрямку, але у мене є друзі-мусульмани.
І я ставлюсь з глибокою повагою до мусульманства як світової релігії. Звісно, негативно ставлюсь до тих течій мусульманства, які сповідують воєнний шлях поширення мусульманства. Але при цьому, ну, навіть не вважаю, що це є, навіть не вважаю, що це є мусульмани. І глибоко поважаю істинне мусульманство, яке пов'язано з вірою в Аллаха, єдиного Творця, єдиного Бога, і звідки випливає повага до всіх людей.
Водночас представники кримськотатарської громади на власному досвіді могли переконатися у дружелюбності львів'ян.
Мы очень благодарны львивянам за тот гостеприимный прием, который оказали вы. Еще раз хочу поблагодарить вас.
Церква адвентистів сьомого дня також мала невеличкий досвід спілкування з послідовниками ісламу. Коли виникла проблема із біженцями з Криму, три сім'ї кримських татар-мусульман було запрошено у базу відпочинку «Барвінок», що у Новому Роздолі.
Їм досить таки сподобалося перебувати там, ось в цьому оточенні. <clears throat> Ну, найперше, їм сподобалось те, що харчування відповідало їхньому релігійному уявленню щодо харчування, це відсутність свинини, там інших продуктів. Так що вони почували себе дуже там приємно, тому що це все відповідало їхнім, їхнім баченням. Одна жінка мала проблеми із цукровим діабетом, для неї потрібна була спеціальна дієта. То наші поварі готували для неї по-особливому.
На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з сім'ями біженців, що проживали на території санаторію «Барвінок», так як вони змінили своє місце проживання. Однак Валентин Шевчук, який особисто з ними познайомився, розповів, що вони були приємно здивовані, що у християнстві є церква, віряни якої не вживають свинину, алкоголю та не палять. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Павло Ваценко, Львів, Вісті Надії.
Під час шкільних канікул Києвом курсував казковий трамвай. Це спільний пілотний проект «Київпастрансу» та Національної бібліотеки України для дітей. Гості казкового трамваю взяли участь у різноманітних майстер-класах – витинання, аплікація та малювання. Також дітям пропонували розгадати цікаві загадки та почитати разом книжки. Організатори заходу радіють, що після таких виїзних акцій у маленьких читачів збільшується інтерес і до читання, і до відвідування бібліотеки в цілому. У казковому трамваї побували і наші журналісти.
Саме так маленькі кияни проводили своє дозвілля з початку нового дві тисячі п'ятнадцятого року і до кінця канікул. Завдяки спільним зусиллям Національної бібліотеки України та комунального підприємства «Київпастранс» декілька разів на тиждень у самому серці Києва на Подолі зупинявся гарненький трамвайчик, який недаремно назвали казковим, адже в ньому розважали малечу та прививали їм любов до читання.
Снеговика.
Из чего?
Окрім сніговиків, дітки виробляли сніжинки-балеринки, брали участь у різноманітних конкурсах та вікторинах, слухали цікаві казки та вірші. А батьки тим часом мали можливість ознайомитись з новими авторами дитячих книжок, репертуаром послуг та отримати консультації бібліотекара. Дорослі такий проект оцінили належно.
Пускай эта программа э, развивается, пускай это для детей будет как куда-то есть пойти, чему-то научиться. Общение детей – это уже хорошо.
Організатори стверджують, якщо книжкове бібліотечне дозвілля прийде до вподоби мешканцям міста, то задум і надалі реалізовуватимуть кожних вихідних і протягом весняних канікул.
І на радість нам цей проєкт запрацював і дуже якісно, дуже популярно. І до бібліотеки дзвонило дуже багато відвідувачів і користувачів, які говорили про те, що це треба продовжувати і давайте програму, яку ми будемо робити. Наша основна ціль – це діти, це їм виховання, просвітницька діяльність саме на дітей і пропаганда нашої бібліотеки.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Молодь церкви адвентистів сьомого дня влаштувала в столиці марафон тепла. Біля входу в метро всім перехожим роздавали гарячий чай та нагадували те, що Бог їх любить. Приємно здивовані кияни дякували за філіжанку тепла, і це, в свою чергу, надихнуло молодь провести ще не один такий марафон. Наступного разу до чаю додадуться ще й смаколики. А коли ж буде той наступний раз, знає Микита Ісаков.
В холодні зимові дні, коли на вулицю навіть і виходити не хочеться, адвентистська молодь вирішила подарувати людям трохи тепла. Біля виходу зі станції метро Мінська містян чекав невеличкий сюрприз – чашка гарячого чаю в обмін на посмішку та плакати з надписом «Ісус любить тебе». Організатори розповідають, що сам Христос на землі виконував подібну роботу, відповідав на потреби людей.
Точно так же и мы. Сейчас очень холодно, и мы отвечаем на человеческие потребности горячим мятным чаем. Мы давали людям чай в обмен на улыбки людей. И получать улыбки людей, давая им чай или просто так, это, это прекрасно.
Таку акцію добра молодь робить вперше. Приємні відгуки перехожих підбадьорюють та надихають.
Я ходил по рынку, и здесь приятная чашечка тепла. Очень хорошо в такую прохладную погоду.
Що я можу сказати? Приятно, що вгощають чайком.
На цьому молоді люди не хочуть зупинятися. Подібні марафони тепла заплановані ще на тридцять перше січня та сьоме лютого, але вже в інших районах столиці. Також в майбутньому активісти планують проводити подібні соціальні проекти спільно з християнським арт-кафе «InHome». Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Зігрівайте своїх ближніх чаєм, обіймами, посмішками та теплими словами. Це були всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень.